Галущенко, міністр енергетики України. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Щойно був сюжет про ЗАЕС, і е, таке питання маю до вас. За рік по окупації Росією атомної станції на Запоріжжі, чи залишаються е, дипломатичні ходи?
Ви знаєте, ну нам би насправді дуже б хотілося, щоб вони працювали і щоб вони нарешті знайшли якесь практичне втілення. На жаль, сьогодні ну, ситуація така, вона виглядає досить тупіковою, тому що ну, наша позиція, вона є незмінна і вона підтримується всіма партнерами. Це позиція, яку ми транслюємо, і в тому числі і МАГАТЕ, про те, що будь-яка зона нейтральності або будь-які переговори стосовно договору навколо Запорізької атомної станції мають базуватися, перше, на демілітаризації станції, друга – на вихід фахівців Росатома зі станції і можливість українського персоналу спокійно оперувати без тиску відповідним об'єктам. А у відповідь на це ми отримали указ Путіна про те, що це федеральна власність, реєстрацію відповідної компанії в Москві з назвою Запорізька станція. Тому, ну, наразі ми постійно спілкуємося із паном Гроссі, про щойно він був у вас в сюжеті, але насправді якихось практичних кроків наразі, на жаль, нема.
Якщо говорити про стан Запорізької атомної станції та інших українських атомних станцій, в якому вони зараз стані? Чи працюють вони в штатному режимі?
Ну, дивіться, всі блоки зараз зупинені, всі шість блоків не виробляють електроенергію. Більше того, Україна забезпечує електроенергію для власних потреб відповідні, відповідно електростанцію, це більше ста мегаватт, які, які ми постачаємо для того, щоб безпечно працювали ці системи. Але ключовим є те, і це теж верифіковано і підтверджується фахівцями МАГАТЕ, які зараз перебувають на станції, що росіяни експлуатують станцію в такому режимі, що устаткування, стан устаткування значно погіршується. Тобто є таке відчуття, що одна з цілей цього є те, що коли ми повернемо станцію, вона буде не в робочому стані. Відповідно, для того, щоб нам знадобився час для ремонту і, відповідно, того, щоб вона могла виробляти електроенергію.
Пане міністре, нещодавно ви зустрічалися з міністеркою енергетики США пані Дженніфер Гренголм. На яку допомогу може найближчим часом розраховувати Україна? Ну і як прикладом буде розвиватися мережа малої генерації, зокрема газових турбін? Адже першу з них якраз нам передали Сполучені Штати.
Ну, ми детально проговорили взагалі всі аспекти співробітництва. Насправді допомога надається постійно Сполученими Штатами. І е, дійсно ви згадали газову турбіну. Тобто ми вже зараз отримали її і відповідним чином налаштовуємо її до роботи. Ми проговорили, що це досить швидке рішення для нас до наступної зими, для того, щоб децентралізувати виробництво електроенергії і відповідно мати маневрові потужності, якраз е, газотурбінні, газотурбінне обладнання. Тому це важливо. А взагалі ми проговорили про великий спектр. Ми досить детально довго говорили про великий спектр взагалі всіх питань в енергетиці і, безумовно, питання санкцій щодо Росії, і особливо санкцій в, в галузі атомної енергетики, одне з ключових, яке обговорював.
А нам відомо, що Швеція внесе до Фонду енергетичної підтримки України тридцять мільйонів доларів. Рішення було озвучено під час якраз вашої зустрічі з віце-прем'єркою Швеції пані Буш. Наскільки це вагома допомога, сума, ну і на що будуть спрямовані ці гроші?
Насправді це дуже вагомо, тому що це для нас, ну, по-перше, вони дають це фонд, і окремо, окремо вони так само виділяють два мільйона євро на підтримку місії МАГАТЕ, постійно діючих місій МАГАТЕ на всіх станціях в Україні. Це, ну, для нас принципове питання. Ми запрошували ці місії для того, щоб вони могли спостерігати наслідки впливу ворожих атак на енергосистему, якраз на атомні станції. А стосовно тих коштів, безумовно, це, це суттєва допомога. На сьогодні вже в цьому фонді акумульовано майже двісті мільйонів євро, які відповідним чином вже були частина використана і зараз відбувається закупівля в частині інших. Чому це важливо? Тому що ми формуємо перелік обладнання і тих частин, які нам необхідні для найшвидшого відновлення енергосистеми, передаємо в цей фонд. В подальшому цей фонд через механізм ю ес ей ай ді проводить відповідні закупівлі і далі вони постачають нам обладнання. Тобто це досить ефективний механізм, який нам досить сильно допоміг протягом взагалі це всього часу військової агресії. Не, не тільки починаючи з тих обстрілів десятого жовтня енергосистеми, а з початку Великої війни.
Угу. Ну і звісно, пане міністре, цього тижня головна, ну я би не сказав подія, але явище в українській енергетиці, воно було календарним, закінчилася календарна зима. Ну і російський цей генерал Мороз, він, ну, не впорався з Україною. Хочу вас запитати, ми знаємо, що вже е, будуються плани, вже планується наступний опалювальний сезон. Чи є шанси, що наступного сезону Україна буде, українська енергетика буде в такому стані, що їй, навіть якщо припустити, що будуть ще тривати з боку Росії агресивні дії, що їй це буде не страшно? Чи будуть вжиті якісь такі дієві заходи?
Дивіться, насправді ми дійсно пройшли, ну, я би сказав, отримали унікальний досвід проходження зими енергосистемою в режимі постійних обстрілів. Що хочу нагадати, що жодна країна світу з тим не стикалася. І насправді те, що ми пройшли, це дає нам впевненості, безумовно. І ми розуміємо вже, де є слабкі місця, що треба робити для того, щоб от якраз те, про що ви говорите, щоб не дати навіть жодного шансу росіянам на наступну зиму взагалі якимось чином пошкодити нашу енергосистему так, щоб ми не могли забезпечити енергопостачання для наших споживачів.
Угу. Ну і, звісно, в ситуації, коли ворог руйнує наше життя щодня, тим чи іншим, в той чи інший спосіб, а це, напевно, найкраща, найкращий момент для того, щоб думати про майбутнє. Які майбутні енергетичні проекти існують для України і на, як, на які різновиди енергетики, енергоносіїв ми робитимемо ставку вже після війни, після нашої перемоги?
Дивіться, насправді, безумовно, базовою генерацією для нас є і буде, і буде залишатися це атомна енергетика, яка буде виробляти до половини електроенергії всієї держави, а решта п'ятдесят ми плануємо якраз відновлювані джерела енергії. Безумовно, це і сонячна, і вітрова енергетика. Безумовно, ми говоримо про водень, ми говоримо про гідро, ми говоримо про те, що насправді Україна має величезний потенціал для розвитку тих самих малих модульних реакторів. І тому ну, Україна насправді, і це, до речі, я теж мав зустріч з міністром енергетики Є С, ми досить детально говорили про те, що майбутнє України – це великий енергетичний хаб для Європи, тому що дійсно ми маємо ті можливості, маємо потужності, і що саме головне, ми маємо висококваліфікованих фахівців.
Пане міністре, я вам дуже дякую за вашу роботу і за ваш час, за цю розмову. Це Герман Галущенко, міністр енергетики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую вам.